Всім привіт! Сьогодні 31 березня 2024 рік, Київська область. Сьогодні хочу вам показати, як мені здається, вже у цьому сезоні останнє цвітіння, залишки цвітіння моїх камелій. Сьогодні на вулиці 22 градуси, завтра 22, післязавтра буде, пишуть, 23. У теплиці, незважаючи на те, що я й на ніч навіть не закриваю двері, і на провітрювання в мене декілька вікон відчинено. І незважаючи на це, в теплиці зараз 22. 26, що кажу вам, 26 я дивилася, 22 на вулиці. Ось, і камелії все вже. Ось покажу вам залишки. Чому я, в принципі, я так не дуже і хотіла знімати, бо нема практично чого показувати, але розквітла в мене там одна камелія, я дуже чекала на неї. Ну, ось показую вам маленьку даланегу. Хоча вона маленька, але дивіться, дивіться, яку вона ідеальну квітку розпустила. Це моя сама улюблена камелія. Як я закохалася в неї, скільки, десь 5 років приблизно тому, чи 6, я вже не пам'ятаю. І все. І ви знаєте, багато мені, вони мені всі подобаються, але така, як вона для мене вишукана, така ось вона ідеальна. Просто я ж кажу, що хто її має в себе і вона цвіте, ви мене зрозумієте, бо камера не передає колір цей. Вона якась така біла з жовтим виходить. Я бачу, дивлюся в телефон зараз, а насправді вона айвері така, от вона така, як такий класний заварний крем. Кайфова. Маленька далонега. І мені здається, що вона тут трошки затінку, і мені здається, що вона таке, ну, більш така прохолода тут якось. І більш вологості. Бо конденсат капає тут і по стінах поки що лється, і їй тут краще, і вона ще, може, протримається трошки. Маленька Волонтьє, нарешті, наприкінці вона розкрила свою справжню квітку. Бо весь цей сезон, ну, минулий сезон я вам показувала, там взагалі з серединкою було таке щось красиві, рясне цвітіння, кайфове, але не вона. Потім на початку сезону вона отакі точно вона квіти розкрила, але вони були світлі, дуже світлі, такі блідно-рожеві, з такими Підпалами такими більш темними. Ось от наприкінці вона розкрила, от бачите, етикетка, можна так сказати, практично. Практично. Нарешті. Ну, дякую, моя люба. Тут більш нема чого показувати, просто що Далонега Волонтьє показала вам. Ще одна тримається квіточка на парфюм. Ви бачите, яке вона прирости нафігачила. Ось не дивіться на те, що простенька квіточка. Вона як почала квітнути з осені, і ось, бачите, ще ось остання тримається, і вона така вдячна, вона така пахуча, вона так неперевершено пахне. Найприємніший аромат, який я відчувала від, не то щоб від камелій, ну навіть і троянди не всі так можуть пахнути. Такий ні на що не схожий аромат балдежний. Ну, ось тут знизу Роджер Холл там. А, ось ще маленька квіточка Роджер Холл. Не схожа зовсім на минулорічне цвітіння. Бачите, яка. Так, азалія тут одна в мене стоїть. Там стоїть у кутку сасанква, вона відквітла, не буду показувати. Нічого не прибиралася, бо я вже чекаю, коли я буду виносити камелії, цимбідіуми на вулицю і деякі цитруси, от тоді буду прибиратися. Бо зараз моє прибирання закінчується дуже погано, бо я або шибу щось, або щось воно впаде в мене, або там нещасні ті парочку останніх квітів зіб'ю. Тому не буду зараз втручатися між горшиками, влазити тут, колупатися. Тому як є вже, дивіться. Вже Маргарет Девіс. Дуже я рада, тому що вона вже відцвітає, ну, відцвіла вже зовсім, вже прирости так трошки почалися, але все ж таки у цьому горщику декілька рослин і дві рослини з них точно Маргарет Девіс. Вілар тримає, ох, довго тримає вона цю квітку, бідна моя. Бачите, <laughs> скільки, якщо ви стежите за моїми відео по камеліях, то ви, може, запам'ятали, скільки вілар квітне і як він довго тримає квіти. Ну, вже прирости пішли тут. Ось, кого хотіла вам показати.
Фатальна жінка розпустила свою розкішну квітку. І також вона почала одразу, квітку розпустила і одразу почались нарешті прирости. Пурпурні такі, сливові, як карубаро, родичка. Родичка карубаро лимона. Потім прирости, вони збільшуються листочки, визрівають і стають такі ж прості зелені. А спочатку точно як лимон карубаро. Спочатку пурпурні, потім зелені. І квітка дуже красива. От бачите, навіть вона на етикетці не така. Ну так, погана фотка просто, дуже погана фотка. А ви бачите, вона червона і тут отак от пелюстки. Два тони, більш темний і червоний. Дуже красива. Ще є декілька бутонів, але чому показую? Показую, тому що я не впевнена, що вона їх розкриє з такими температурами і враховуючи її активні прирости нарешті. Ну, ось так. Варігатна Dazzling Pink все. Прирости там вона на них натякає, але не зовсім. І це дуже добре, бо нарешті все ж таки сьогодні може і ні, а завтра я точно вже її перевалю. Перевалю у теракоту. Тінглі прирости, Альба Плена взагалі вже давно, бачите? Ось, щоб ви розуміли, ось такі прирости свіжі, коли вони визрівають, це ідеальний живець для вкорінення. Ось такий живець, бачите? Поки що він такий ще м'якенький, зелененький, але коли він визріє, оце саме те для вкорінення. Леді Вансітарт, один бутон, але я просто не бачу вже сенсу. Ну, от один бутон там залишився. Тим паче, що ви бачили вже цвітіння, розкрилися всі квітки цієї камелії. Вона хамелеон, вона одночасно видає на кущику таку рябеньку більш білу, потім більш рожеву і повністю червону. Все це вона мені показала. Я вам показала теж. Тому за однієї квітки парфюм ще одна.
Красуня, моя пересортиця, яка не Мері Вільямс, а щось інше, але вона прирости активні дає. О, жміль прилетів. Пересортиця, яка замість Маргарити Каліоні, вона мені поки що Леді Кембл. Ой, треба зараз буде його ловити і на вулицю випускати, рятувати. І вікна відкрила, і все ж таки він заблукав. Нішики Кірім вже все. Купідо ще декілька бутонів. Декілька бутонів на Максвелл. Але вони вже не розкриються. Beauty Blush теж закінчує своє цвітіння. Мікінджаку аналогічно. Ще парочку бутонів. І знаєте, сьогодні шируділа тут лазила Нучо Камео, що вона, знаєте, їх тримає. Дуже дивно. І ще ось. Може, щось розкриє, побачимо. Йосеміті Ред. Дуже довго тримається квітка. Вона там, де тичинки, вона вже зіпсувалася, пліснявою вкрилася, але поки що тримається і вже намагається давати прирости. Євгенія де Монтіджо, Бонаміана. Бонаміана якось швидко, але дуже красиво вона квітла. Вся в приростах, бачите. Вілер ще ось остання, вже вона відпала. Але бачу, щось ще. Ну, теж вже воно все, бачите, вологість висока. А все, вже я її зніму. Навіщо вона? Хай дає прирости. Приростів багато надавала Кьорлі Леді, кудряшка. Такі ж вона і прирости дає, бачите? Такі ж хвилясті. О, дивіться. Глянцеві блискучі листочки красиві. Ну, нарешті ми до моєї вже такої досить давньої долонеги прийшли. Бутони мені ці вже не подобаються.
Квіти сипляться. Ось так покажу, як нахилився якось. Був бутон нахилений, і квітка так розквітла. Вже все. Я подивилася минулорічне відео і побачила, що останнього разу у тому сезоні я вам показувала цвітіння камелій десь у 20-х числах квітня. У цьому році завершилося набагато, ну, практично на 3 тижні, на 3 тижні раніше. Не очікувала я такого. Але вже потеплішало, хай буде вже весна. Справжня весна, хай вже буде тепло. Брашфілдс Yellow. Прирости дурдом які. Сацума. Ну, ця взагалі вже давно прирости викинула. Давно. Орандако вся в приростах. Більш-менш прирости у Desire. April Rose. Ще є декілька квітів. Декілька квітів. Ось тичка. О, декілька квітів є, але вже і прирости активні. Доктор Кінг прирости. Престон Роуз прирости. Почалися прирости на Білісіма. Поки що немає, але намагається давати прирости ще один Brushfields Yellow. Ще хочу вам сказати, що у цьому році погано себе <laughs> поводили декілька камелій. Це Мері Вільямс, не проквітла зовсім. Рамсан Кінг не проквіт зовсім. І хто ще? А, і Принципеса Бакіокі. Це ті, кого я дуже очікувала. Ну, ось High Fragrance, це пахуча, це ж така з приємним досить ароматом, але ніякого порівняння з парфюм, та просто бомбезна. Вона вже прирости дала.
Хірю сасанква. Вона вже давно відквітла, давно-давно. І вже прирости. Бачите, яка вона красива, пишна. Ну, туди я не знаю, сенсу немає мені туди йти, щоб показувати вам прирости. Там з приростами вже та ж Мері Вільямс, яка не квітла, прирости Рубінове весілля, з приростами Бебі Сіс. Стара моя Кембл поки що прирости не дає. Вільям Ватерхаус з приростами, Спрінг Фестиваль. Хто тут? Пересортиця Сасанква в мене, яка повинна була бути Рейнбоу, це не вона. З приростами Фейрі Блаш. Єдине, що квітка тримається на Юзо Отом. Теж вона мене в цьому році вразила, бо в минулому вона не квітла. Я тільки придбала її у минулому році. І в цьому році вона квітла неперевершено, рясно. І квітки казкові просто. Казкові квітки, дать, бачите. І дуже довго цвіте, і дуже довго тримає. Ну, по камеліям, в принципі, все, що я хотіла вам показати. Ще раз покажу вам фатальну жінку. Вона в мене в теракоті росте. Ось так, може, більше світла я її. Ох, красиво. Ну і на відстані трошки цимбів, так. То, що я показувала в минулому відео попередньому пересадку нещасних цимбів. Поки що не зрозуміло, але більш-менш на вигляд вони почувають себе непогано. Ну, цимби я вам ще покажу, коли розквітне повністю оцей красивий леопардик. Я її витягну, цю цимбу, на красиве таке місце поставлю. Там цвітоносів тьма. І потім перерахую скільки, але то, що десяток, не менше. Це я гарантую.
Вже декілька цвітоносів я обрізала, але все ж таки ще багато тримаються. Дивіться. Я показувала, ось ця мені подобається, блін, вона мені так подобається страшенно. О. На 4 цвітоноси рослина. Дивіться, яка. Просто, ну я не знаю, як її описати вам, як я вам її про неї розказати. Як вона мені подобається, ну просто я в захваті від неї. Така класна. Та теж красива. Та блін, вони всі красиві. Не знаю. Квіти взагалі красиві всі. Просто є такі, які трошки більш подобаються, а є такі, що подобаються, але не так. Але квіти красиві всі. Будь-які. Так що ось. Ще раз вам покажу її. Мушмула тут виперлась дилда. Так що камелії я вам показала. Азалії відцвітають. Треба терміново їх обрізати. Коли вони відцвітають, їх треба обрізати, щоб вони були пишніші. Ну, а долонега моя. Так я сподівалася, що вона мені розтягне своє цвітіння надовго. Але ну така погода, такі температури. Не любить вона це. Ще єдине, що я змонтую відео підсумок зацвітіння цього сезону. Як я кожен рік роблю, я збираю всі фотки, такі на півхвилинки, там коротенькі відео, як вже я там фоткала, як знімала. І повністю всі квітки камелій я монтую в одне відео і показую як підсумок. Так що ще побачите. Але огляд, мабуть, це вже все.
Навіть я ж кажу, що там, якщо якісь пару бутонів розквітнуть, не бачу сенсу. Ну, може, там, коли огляд, найближчим часом я планую ще знімати огляд по цитрусам, екзотам. Ось там є що показати. Так що, так, вже будемо чекати після цього відео підсумка. Будемо чекати вже осені. Сподіваюсь, що з камеліями ми зустрінемося, з квітучими камеліями ми зустрінемося у листопаді. А вже кожен день я <laughs> дивлюся на цю погоду і сподіваюся, що найближчим часом їх вже винесу на вулицю. Бо їм тут жарко. Так що, сподіваюсь, до зустрічі у наступному відео. Пока!